Доброго дня. Ой, не дуже таке, щоб і дивитися, оце, що именно по війні, де цей, ну, хочеться, просять люди, пишуть, що схід і південь України подивитися. Там, де дійсно війна, там, де гарячі наші точки, де люди погибають. Давайте чогось з цих карт почнемо. Зараз подивимося общу ситуацію, як там на зараз іде. Сьогодні у нас 5 березня 23-го року. Всім велике дякуємо за підписки, за коментарі. Пишемо, дивимося, коментуємо. Вам це не важко, а нам це приємно. Так, а ну ситуація давай, що ми тут подивимося? Аїсти, розвилка, приворот, ярость. Безумие. Дело в тому, що тут бачиш, як карта показує. Тут уже від оцієї ярості їхньої люди заходять в карту безумия. Тобто якісь безумні робляться. От дійсно тут по магії йде воно, тобто теж люди от як неадекватні робляться. Ну це тобто Росія падає, тому що Росія того, що прийшли з дороги. Це не на своїй землі, це ті, що притягли свої жопи з дороги сюди. І от вони зараз йдуть по карті. І тут, бачиш, тут карта приворота може показувати, що до цього їх убаюкували. От успокаювали, убаюкували, розказували, що все хорошо, все буде так, як ви хочете. І вони ж сюди з дороги цієї приперли сюди. Тобто за тим хорошо, за тим, що убаюкували. Тобто по первій карті аїсти своїх домів птенчики повзлітали і приїхали сюди через дорогу, через препятствия, ця корота, чи ця дорога з препятствиями. Вони приїхали сюди. Зараз там вони, от в такій ярості, в оцій красній, до безумия. Тобто безумие, повне безумие. Спитай, що ви тут хочете, ніхто не знає. Ну, щось хочемо. Хочемо вбивати чи. Ну, ще хочеться опять карт взяти сюди теж. Схід, південь. Тут вона, бач, карта показує. Ті, що приїхали на схід і південь через дорогу, покинувши свої дома, ну от вони приїхали, по щось вони приїхали. Ну, зараз вони, розумієш, тут ярость падає до своїх там командирів, так сказати, чого приїхали так, чого ніхто не об'ясняє. Що і як. Через що люди карта безумия показують.
Тобто недопонімають, що, як, до чого, чого вони тут, що вони хочуть, що вони будуть робити і коли це кончиться, саме головне. Тобто от в своєму безумії вони так і падають. Ну що ще? Схід, південь. Ну, мислі. Мислі вони усіх, мабуть, посіщають, і їх, і нас, і чого, і за що, і як, і коли воно саме головне кончиться. Ну, ті бумаги, ті, що вони, от примерно, бачиш, воно все на Росію, тому що з дороги ті люди, що приїхали. Ті бумаги, що вони там підписували, ті, що їм давали, грош ціна цим бумагам. Тобто, людоньки, не вірте всьому тому, що ви підписуєте, що вам дають, що вам там розказують, і все, воно абсолютно ніякої ціни немає. І опять же, жінки російські, матері російські, куди в дороги ви оцих своїх попугайчиків пускаєте? Для чого? Куди? По що? По що? Щоб вони отут, понімаєш, вони приїжджають сюди, на другий день понімають, як в безумії своєму, що це, до чого це і коли це кончиться, саме головне. Ну, в своєму безумі, для того ви їх посилаєте сюди, щоб вони тут з ума зійшли, як не згнили, то з ума зійшли. Ну і карта колдуна. Так, і давай нам конкретно показується те, що їхнє состояння карта показала. І опять же ж карта материнства. Були б поадекватніші, цього всього не було. І ваші б діти, ваші б чоловіки не гнили, і наших би ви спасли. І наших би теж ви через своє материнство ви б спасли і наших би дітей, людей і все остальне. Гроші ціна. Таке. Так, давайте візьмемо три карти, що зараз там, от именно по боях, по цьому всьому. Ну, сражаються люди, боротьба, йде повна боротьба. Тобто п'ятерка жезлів, ви бачите, люди сражаються, люди борються за своє. За своє. Ну, тут, бач, по Бахмуту, по всьому цьому. Іде, що тут ловушки. От є якісь ловушки, з яких треба виходити, з яких треба по двойки жезлів постаратися вийти от з цих ловушок. І ці ловушки теж через сімерку мечей, теж якісь свої інтриги, своя якась запутаність. Це нашим цим падає. І вибор, на чому вибор, король жезлів. Ну, веде король, веде. Тобто армію веде король, який на своєму місці. Тобто це головнокомандуючий, хто там їх веде, той веде. Не так, що от по цій карті, як осталися сам на сам, ніхто нічого не об'яснить. Тут вся карта об'ясняється, все понятно, все. Тобто король як на своєму місці показує.
Ну, а що от по карті? Що по карті? Поки всіх до одного не положимо, от Бахмут, там ще всі, схід, південь, поки до одного всіх не положимо, нічого там не буде другого, чим те, що є зараз. Всі по десятки мечей і по башні, от взрыв і опять же ж, одним хоп, і все. Отак, як воно хоп прийшло, отак воно хоп і остановиться. Ну, тільки всі ляжуть, всі. Всі ляжуть. Тобто, росіяни, готовтесь до того, що одним махом ви можете лягти там усі. От воно йде, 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 типа по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Сейчас іде, а потім от такий взрыв по башні, по старшому аркану. Взрыв такий получається, і десятка мечей, от люди всі в оцій десятки мечей оказуються. І тоді тільки воно перевертається, тоді тільки можна дивитися далі. Поки, ну, там буде воно йти все одно, поки до одного, поки не одного їх не останеться. Десь в лісі один заблудиться, і того будуть ганять, поки не догонять. Ну, по карті так. Будуть ганять, будуть ганяти, як зайця, ганяти, поки не зловлять і поки не, ну, їх не буде тут, і не те, що й запаху їхнього тут не буде. Оце тобі юг, схід, чи схід і південь України. До одного положать. Ну, прийде время, побалакаємо.